Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо кривину і скрут кривої. План сьогоднішнього заняття: першим кроком ми повторимо теорію, другим кроком розв'яжемо типову задачу. Алгоритму ми виробляти не будемо, оскільки тут немає нічого особливого, тільки підстановка і обчислення по формулах. Основні формули. Формула для обчислення кривини. К дорівнює модуль з векторного добутку R' на R2', що ділиться на модуль з R' в кубі. Формула для обчислення скруту. К дорівнює мішаний векторний добуток, що ділиться на векторний добуток першої і другої похідних. Мішаний добуток векторів – це коли ми перших два вектори множимо векторно і потім результат цього добутку множимо скалярно на третій добуток. Якщо кривина дорівнює нулю, лінія пряма, якщо скрут дорівнює нулю, лінія плоска. Розглянемо тепер типову задачу. Довести, що лінія x дорівнює а косинус гіперболічний t, y дорівнює а синус гіперболічний t, z дорівнює ат має однакову кривину і скрут. Першим кроком нам потрібно записати вектор функцію. Потім в кроках 2-4 ми шукаємо часткові похідні відповідно першого, другого і третього порядку. П'ятим кроком ми розглянемо, як обчислюється векторний добуток. Він обчислюється ось таким визначником. Його результатом буде мінус а квадрат синус гіперболічний t, а квадрат косинус гіперболічний t, мінус а квадрат. І шостим і сьомим кроком ми обчислюємо по формулі кривину і скрут лінії. В результаті ми отримали, що вони рівні, що й треба було довести. Дякую вам за увагу!